Нашого міста є річка Красна, свідок наших літніх пригод, таємних зустрічей і сонячних ранків. А ще наш величний парк, що немов зелені легені, дарував свіжість і затишок. Кожен куточок Сватового надихає історією, культурою та теплом. Сьогодні, дивлячись на наше місто з відстані, ми відчуваємо біль. Біль від того, що ми не там, але душею ми вдома. Ми знаємо, що попри всі випробування Сватово залишається нашим домом. Ми віримо, що повернемось і знову відчуємо тепло рідної землі. Ми пишаємося його минулим, віримо в його вільне майбутнє і завжди будемо нести його в серці.
Так, якщо, якщо покажете наші краєвиди, е, ми такі заздалегідь підготували. Що тут розмалюєте, додому заберете.